Що, хлопаки, буде сьогодні форель?
Будемо бачити?
Будемо бачити, будемо ловив.
Да.
Машина запакована, Толік.
Да.
Всі збираються. <laughs> Машина готова до другого дня. Перший день пройшов дуже успішно. Остап майже зловив свою трофейну форель. Яка втекла?
двадцять три сантиметри.
Сьогодні повторю успіх. Задайте мої слова.
<laughs> Батони.
Батони, будуть батони.
Все, поїхали. Всім привіт. Приїхали ми в Карпати. Вже другий день тут в Карпатах ми знаходимося. Хлопці розвідують місця. А я нарешті, можливо, спробую щось познімати на другий день, тому що вчора ловили, риби дуже мало. Трішки спіймали. Одну, як виявилось, трофейну. Мені вдалося спіймати сорок два сантиметри форелька. І все. Сьогодні другий день, будемо пробувати нові місця. Будемо дивитися, що з цього вийде. Мій проводник. Що ти скажеш, гід?
Директор стадіону сказав, що тут риби немає.
Тут риби немає, да? Ну, будемо їхати десь шукати. А то хлопчина, який нас возить, Остап.
Гідство займається.
Гідством. Щось гід з нього дуже поганий. Але з ним полазили, зловили пару форелик. Каже, я трофейну взяв знову ж таки. Ну, прикольно, повезло.
сорок два сантиметри, є що?
Да. І будемо ловити щось далі. Може, сьогодні зловимо ще одну форель.
Однозначно.
Опа. Прийшли, третій закид. Третій закид. І що це в нас? Це в нас форелька. Який третій закид, так? Красиво, красиво. Ну, бачиш.
Поки що не знаєш, що гарненько.
Е, зараз я зловлю сфоткаю. Да, бери. Давай телефон, я тебе зараз. Оп. Покльовка була, хлопці.
Ну, давай я підсаку зроблю.
У мене якраз камера включена. <laughs>
Може, до цей, ду.
Да, зараз може буде дуплетик. У мене сразу клювання було тільки що. Таке красиве. Зараз ще раз туди підкину. Ну так гарно тюкнуло. Геть красиво. Опа. Нічого. Геть красиво так тюкнуло. Фореліна.
Клас.
Знаєш, на що клюнула?
На що?
На фішап Моріо.
Фішап Маріо? Нормально. Оп, блін. Знов клювання, прикинь. Ну, це, це, звісно, по кайфу мені зараз.
Зараз гарно.
Ну, оп, клювання знов. Ну, це, це звичайно, точка. У мене вже чотири контакти було там. <laughs> Вообще.
Думаєш, то форель чи глянь?
Е, ну, один такий щипок був якби глянчика, а одна явно форелевий такий ударчик, знаєш, ну, чіткий, дуже, дуже чітке клювання було.
Угу.
Чітке-чітке клювання таке. Так, під хоп, під навис. Так, хопа. Ну, круто. Круто, блін. Оп, клювання. Ну, це глянчик був в тебе. Я даже, ну, візуально побачив його. Навіть візуально було видно. Остап знову. Ще одну форельку паркує. Ой, красава. Ще ту не випустили, щоб сфоткати. <laughs> А ти вже другу зловив. Ну ти, звісно, вообще красава. Просто професіонал. Не дарма гід. Не дарма гід. Дармоїд. <laughs>
Давай, в тебе сьогодні готівка чи карта?
Е, в мене поки що я не знаю. <laughs> Е, з дна взяла, да?
Е, ну, типа ближче до дна опустив.
Угу. Ну, красиво, красиво, конечно. Взагалі супер. Ось так треба. Я тут клювання, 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 а в Остапа вже дві в заліку. Будемо ми шукати свою рибу, правильно? Треба ж її все-таки якось знайти. Ох, як гарно під дерево. Під саме деревце положив. Ну, давай, може, і в мене щось буде. У мене, бач, парочку раз сама активно тюкнула і все. Більш немає. Знайшли трохи форельок. Покльовує чуть-чуть. На бистряку навіть. І на течії, і з камінця. Така сильна-сильна течія. І вона з-під камня так гарненько вилітає. Буквально по, по одному закиду зробили з Остапом. В нього вилетіла. В мене вилетіло дві штучки за два закида. Але поки що не результативно. Нічого, будемо далі пробувати. Вона десь тут має стояти, я гадаю. О, покльовка.
Угу. Але не знаю, чи форель.
Знов клювання було.
Ну, тут рибки є. Побільше трішки. Будемо рухатись далі. О, є.
Ще, ще тако зроблю.
О, ще тако. О, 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 за, за камінь, за камінь зайшла форелька.
Та ще й так.
У-у-у. Форель. Опа, так дай на руку змочу спочатку. Всю малесенько відпустити гарненько. Ну, положи її в воду. І звільню так бистренько. Оба. Опа, друзі, форелька. Невеличка, але така гарненька форелечка. Так. Моя приманка запуталась. Пумпа. Чи не пумпа?
Море.
Моріо. Ну, хай буде так. Все, відпускаємо.
Ти візьми її з руки відпусти, щоб гарно було.
Ось так. Візьмемо. Опа. О, файно. Моріо. <laughs> Ну що, класно, погнали далі. Перебираємося в пошуках форелі. Перекат за перекатом, міляк за міляком, ямки. Ну, красота, що тут сказати. Але будемо шукати трішечки глибші участки. А то зараз дуже мілко. Але переїхали, шукали, їздили по річках. На одній річці не дуже, на другій так собі. Зараз вроді як знайшли, то результативність річки найкраща поки що. Да, Остап?
Ну,
Ну, і будемо собі камінець за камінцем.
хорошого гіда має.
Помалесенько. Ну, понятно. Зараз. Можливо, тут ще декілька. Оп, <laughs> бачив?
Була?
Да, було.
Чи галянчик?
Е, а я не знаю, чи форелька, чи глянчик. Ну, щось було це. Вже приємно. Що хоч щось було. О, затишок такий гарний. Закинув. Але все одно, бач, тут мілячок.
Угу. Ну, йдемо, типу, тут і повільно так по закиду.
Такий. Да, помалесенько собі йдемо. Будемо обловлювати ці мілячки. Ось під кожна камінчика, в принципі, воно може вилетіти.
Ну. Ну, ми, типу.
А, ще одненька. Ну, Остап розриває. Хе-хе. Просто розриває сьогодні ту форельку. Красиво, красиво. Гарно, гарно.
Угу.
А тепер мене, будь ласка, нормально сфоткай з фокусом.
Е, добре, я тебе на відео зняв, хватить себе. О, дивіться, яка, який звір в мене попав. Прям під ногами, <laughs> яка малесенька. Дрібненька, дрібненька форелька. Опа, дивіться. Опа! І відпустилася. І то в ногах. Буквально ось тут от в ногах. <laughs> З приямочки. Остап тільки що зловив, я туди кинув і одразу і в мене клювання. Ну, прикольно, прикольно. Хоп, під дерево. Швидка, швидка проводочка. Не знаю навіть, звідки вона тут вискакує, тут он по п'ятки води. <laughs> Звідки вона тут береться, так, оба, під саме дерево. Камінчик. Але це геть така дрібненька в мене попала.
Ну.
О, класно. Продовжуємо. Ох-ох-ох-ох, яка по кирпичиках, дивіться, по самих каміннях. Самих каміннях. Оце вона в мене тільки що зійшла. Тільки що буквально зійшла ця гарна форелька і одразу добрала. Це вже по п'ять штучок ми зловили. Ну, красота, просто красота. А, кайф. Ще одна. Опа. Даже така крупніша, як каже Остап. Ця схавала дуже сильно. І в нього було клювання. Опа, шоста форелька. Ну ця дуже сильно за... заковтнула мормишечку. О, з- згризла?
Угу.
Ну, покажи на камеру.
Отак форелька клює.
Ха. Опа. Опа, відпускаємо. Хай пливе форелька. Ох, диви, в кирпичики. Опа, все, попливла. Ну, точка така цікавенька, я тобі скажу. Дивись, і в тебе клювання, і в мене клювання є. Туди закид якийсь. І десь в тих камінюках воно клює.
Угу.
Не зрозуміло як, але клює. <laughs> Опа, і все. І, і по точці. Що ж, ходимо ми далі по тих річках, по міляках просуваємося. В принципі, о, тяжко по камнях ходити. Е, є форелька, є клювання, багато галянчика є, але також є форелька, яка, в принципі, покльовує, є клювання, декілька штук за півгодинки. Е, три штучки ми вже взяли. Вчора за цілий день хлопці там по одній, по дві. Те, що було в пісах, отак трішки більше було. В мене десь штучок п'ять-шість, одну хорошеньку, далі всі такі стандартні двадцять сантиметрів плюс-мінус. Вчора було гірше, сьогодні поки що цікавіше, набагато, набагато цікавіше. Прикольно, так будемо далі пересуватися, можливо, ще щось знайдемо. А так, природа просто шикарна.
Швиденько розкладай.
О, більшенька.
Та ладно, тут більше кіпішу, ніж риба.
Більшенька. Блять, там мілко.
Та не глуши її підсак, вона підсак бере.
О, крупніше. Трофей?
Я думав, там тридцятка.
Ну, сьогоднішній трофей твій, чого?
Ну, ні, насправді серед, серед цих риб, що ми сьогодні ловили, це найбільше.
Твій? Да, це саме більше. Ну, це десь двадцяточка.
Хоча в мене друга десь так само було, може навіть трошки більше.
Ні, це саме більше за сьогодні.
А ну, давай ще мені фоточку. Круте місце таке гарне.
Вітаю!
Дякую.
Да, місце тут класне. Я так зі, з тої струїчки взяла самого викиду.
Так.
Дуже класно. Ну, місця тут взагалі шикарні.
Подарувала дуже класне виважування.
Да, ще ця скеля, яма, ну на ямі риби немає, зі струї взяла. Круть. Так, Остап хоче поміряти цю форляху. Скільки тут? п'ятдесят-шістдесят буде сантиметрів?
Ну, мені цікаво, чи має двадцять.
Давай подивимося.
Е, так, двадцятка залізна, якщо до кінця луски, а якщо до цей.
двадцять два.
Два, ні, якщо до кінця хвоста, он двадцять чотири.
двадцять чотири. Ого.
Ні, це без хвоста.
Ну, молодца.
Не тридцятка, але вже непогано.
Не тридцяточка, але вже непогано.
О.
Класно.
І пішла.
Ох, як гарненько. А, ну тут такі краєвиди, такі скелі класні. А, та ви що, місця просто. Скелі, яма, перекат. А, красота. У нас перекусик, да?
Ну.
<laughs> Снікерси. Нормально, нормально так.
Дивіться, показує раз.
Ха-ха. Ну, тут його зносить дуже швидко.
Головна форелька встигає з'їсти, йдемо.
Ідем.
Єдине, що я ще в отому торбу закинув.
Який? А. Ох, покльовочка була.
Тут на течії. Отут на течії вона могла стояти, а ти просто прийшов і злякав.
У мене покльовка була на течії там.
Ну, та бо кидати треба всюди, а ти стільки точок просто пролітаєш, бо вони тобі не подобаються.
Є.
О.
Є. Опа, опа. Ух, кр... Блін, куди вона пригає, та ти що?
Знімаєш?
Да, в мене камера включена. О, фореліна.
Так. Оба!
На самій на мілині?
Красота, да? На, на мілині, на самій самій мілині. У мене була покльовка. І вона добрала через там буквально. Ох, знов покльовка. Через півтора метра буквально догнала. Але пригає як дельфін. <laughs> Прикольно геть. О, да, по тих кирпичах отак походити. Попригати це ще з чимось. Правда, Остап?
Так?
По таких камнях полов... походити то тяжко.
Да.
Пригаєш, пригаєш.
Як тільки, блядь, щеплення нормальне є.
Щеплення, да, ну. І по воді находилися, по камнях, але трошки щось половили за те. А так ходиш, ходиш. Взагалі капець. Просто по тій воді. В кросовках, кросовкам капець. Ну, Остап, як завжди, мене тільки що два рази форелька била, я її не всік. А Остап ось взяв за мною, кинув і добрав її. У мене два рази вона била і не засіклась. А він зразу за мною її взяв і добрав ту форельку. Ну як так, як можна взагалі бути такою людиною? Ну навіщо? У мене одна покльовка, потім друга клювання. І ти і бах і добрав зразу.
Я вмію реалізовувати.
Несправедливо трішки, несправедливо. Але ладно, ладно.
Бляха муха.
І знов клювання.
Давай, давай, добирай, добирай її за мною.
Можна, да? Я не бачу даже, куди ти кинув, якщо чесно.
Ну, десь там я ручку собі. Я прям її побачив з руки.
Ого. Зір хороший маєш. Ладно, то твоя, не буде твоє ловити. Лови свою форель. Знову вийшов вперед, так?
Угу.
чотири три. Ну, то тут сьогодні роздача.
Сім на два. Ні, це, це, до речі, не роздача.
Ну, все рівно.
У нас тоді був тут кращий кльов, але порівняно з цими днями це роздача.
Порівняно з вчорашнім днем це дуже, дуже непоганий кльов. Я так думаю. Ну і по результату, напевно, так само.
А ви завтра хотіли з самого ранку їхати?
А я не знаю, напевно. Ось була б клювання, потім схід, і дивіться, і добирає форелька все-таки. Раз клюнула, схід, і добрала на третій раз. Ну це просто щось неймовірне. <laughs> Ой, красота яка.
Бляха була.
І Остап вон клювання. Опа! Раз взяла, другий раз взяла і на третій раз добрала. Ну це просто. Так ми походили з Остапом, половили. І є результат такої рибалки. Зараз я вам покажу.
Є.
Результат ось такий. Кросовкам просто гебела. Кросовок немає, підошва відклеїлась. І фіг я знаю, як тепер дійти. Але хоч якось. <laughs> Ну да.
Зато форель половили.
Остап каже, що класна точка. Зайшли, провіримо. Каже, тут місце класне, сто відсотків зараз буде форель. Ну. О, в мене вже є. Клас. Давай, лови. <laughs> Я йду відцеплюватися. Оп. Ну, казав, що я форель зловив.
Причому це форель, я вже думав глянь.
Форелька, форелька. А я зацепився. Ну, прикольно. Що, ще трохи походили, пройшлися по річці, зловили ще декілька форельок. В принципі, маленька покльовує, покльовує маленька форель. Але зараз, як ви бачите, погода просто не те, що потрібно. Дуже сильний дощ пішов. Завалив дощ, валить. Зараз, якщо піде мутняк, то це буде вже по рибалці. До цього моменту у нас клювала ще форель. Невеличка, але ми її половлювали. А зараз задощило і може бути таке, що взагалі перестане клювати. І це дуже погано. Тобто місця класні, багато форельок маленьких, багато клювань, галянчики клюють, але зараз, на жаль, ось так. Будемо дивитися, що воно буде далі. Ну, мілячок і форелька. Все нормально.
О.
Ще не саме найменше, я тобі скажу.
Які плями в неї.
О, красиво, красиво. Бачиш, ще не саме найменша форелька навіть попалася.
Ну.
Опа, під дерево так чітко. І ах! Під деревце попав і сразу клювання, прикинь.
Угу.
Кайф. Знову попробую так само під дерево впустити. Опа. Під саме деревце. Ну і все, вже не хоче виходити. На жаль. Да, трошки спортилася погодка. Вальнув такий дощ. І капець. Але щось ще покльовує. Будемо щось пробувати далі ловити. Ну, дощ це просто дуже і дуже погано. Тільки що тягнули дві форельки дуплетик, у мене зійшла, і в Остапа теж зійшла.
Ні, рахуйся, відпусти.
Ні, не рахується, не відпустив, вона зійшла.
Рахуй. Ні.
Але дуплетом тільки що дві тягнули. У мене швидше зійшла, в Остапа чуть-чуть він її потримав довше. Але такі місця прикольні, от повалене дерево, під нього моточки, порожки.
Досить цікаві такі місця. Кидаємо їх так помалесенько. І покльовок, в принципі, да, достатньо вистачає клювань. Форелька дрібна, але головне, що вона пробиває, покльовує хоч чуть-чуть. Остап каже, кидай під дерева, вона там є. І дійсно, два повалених дерева на проміжуточку у нас лежить, і дві, два клювання і одна форелька була з дерев. О, трошки полавлюємо. Навіть є клювання. Ну, в Остапа одні сходи. Каже, гачок затупився, але поміняв мармишку і нічого не змінилось, в принципі. Як були сходи, так і залишились. Але форелька невеличка, но покльовує. То є добре. То є шикарно просто. Ух, ох, куди я кинув. Хе. Самий берег завалив. І там навряд чи щось буде.
Чого?
Ото таке.
У нас в березі такі самі камінці.
Па, ну, Остап. А! Сход.
Це було максимально швидке відпускання риби.
Це, це, це добре. Да. <laughs> Ну і, навірно, на такій ноті ми будемо закінчувати, да, Остап?
Так, сьогоднішня рибалка вже точно підійшла до кінця.
Сьогодні класно половили. В принципі, результативніше, ніж було вчора. Вчора ми нічого не знімали, просто собі ловили. А сьогодні вирішили чисто познімати. Форельок, в принципі, зловили за вчорашній день, може, десяток на двох.
Значить,
А, на чотирьох, можливо, десяток.
ну, трошки більше.
Може, чуть-чуть більше, так. Пару таких крупніших було. А за сьогоднішній день тільки ми двоє зловили десь штучок, напевно, тринадцять-чотирнадцять.
По, ну, ні, в кожного десь по
По, ну, в кожного десь по десятку, грубо кажучи, так.
десять-п'ятнадцять, скажімо так.
десять-п'ятнадцять в кожного, плюс-мінус, в нас. В другої двійки. Там, я думаю, побільше, там по п'ятнадцять-двадцять, як мінімум, кожного.
Більше.
Сьогодні ж був результативніший набагато день. Та в нас сьогодні найбільша в Остапа була форелька двадцять чотири сантиметри. Поїхали на дрібну форельку, крупної не було. Не хотіли ми лазити там, щоб одну зловити цілий день. Так походили. І на цьому, в принципі, будемо закінчувати цю рибалку. Відправляємося в готель їсти, спати. І завтра будемо їхати вже додому. Два дні в Карпатах більш ніж достатньо. По горах полазили, і покупалися, і помочилися, і попадали, ще в нас стільки не було. І все, ну прикольно. Класна компанія, класна рибалка, природа. Що треба ще? І все. На цьому всім пока.
Ставте лайк.
Да.